Козачат, присвяченому Дню Збройних сил України, нагороджується учень першого А класу Плясецький Костя. Такою ж грамотою нагороджується Самойлович Герман. Твердохліб Андрій. Мащенко Коля. Куйбіда Максим. Бакута Андрій. Біляк Данило. Божко Віталій. Вільніт Костя. Іванченко Коля. Кущ Богдан. Курятов Валентин. Лемішев Артем. Справжні українські козачата Пологівського колегіуму номер один.
А тепер дів- дівчатка підійдуть до мене і будуть нагороджувати хлопчиків. Е, Це їхнє свято, і батьки придбали їм подаруночки.